Серіал «Встигнути до 30» в повному розпалі, тому давайте більш детальніше поговоримо про те, чого варто очікувати від 9 по 16 серію цього серіалу, адже впереді на нас чекає ще багато важливих моментів. Що ж, по-перше, важливо відмітити, коли ці серії вийдуть в ефір, оскільки завтра нових серій не буде. Прем'єра 9 та 10 серії відбудеться аж в понеділок, 30 жовтня на телеканалі ТЕТ, розпочинаючи з 19:00. Наступні ж серії продовжать виходити кожного дня по дві в день до четверга. В цих серіях ми побачимо ще більше захоплюючих пригод трьох незалежних та впертих героїнь. Вони продовжать впевнено йти до своєї цілі і стикатися з новими викликами, які тільки посилять їхню волю та рішучість. Тому приготуйтеся пережити з ними кожну наступну емоційну атаку, кожен успіх і невдачу. І так як наступні 8 серій серіалу – це фінальні серії цього сезону, то ми маємо очікувати не лише на веселі моменти і романтику, а й на мудрі висновки та непередбачувані повороти сюжету. Цікаво, чи зможуть Саша, Іра та Люба досягти бажаного до 30? Мрія та ціль Люби дуже серйозна. Відкрити ресторан – це зовсім непросто, тим паче в тій ситуації, в якій вона зараз знаходиться. Але не тільки Любину мрію важко здійснити. Наприклад, вийти заміж – це дуже важливий крок, тому і Русі легше не буде. Та й Саші поки що здається не так легко зрозуміти, ким вона насправді хоче бути. Тому тут є так багато чудових речей, які можна з нетерпінням чекати, як з точки зору комедії, так і з точки зору драми. До того ж, дуже цікаво, до яких висновків дійдуть головні героїні. Загалом ці серії мають бути емоційно насиченими та цікавими, адже це має бути захоплююче завершення цієї історії. Але я все ж таки сподіваюся, що ця історія не закінчиться одним сезоном, і в майбутньому у нас обов'язково буде можливість побачити продовження. Що ж, діліться в коментарі своїми думками про цей серіал, також пишіть, що ви більше всього хочете тут побачити, ставте лайк і до зустрічі!